Березень місяць, а ми й досі сушимо нашу кукурудзу. Вірніше, як сушимо? Потихеньку приймаємо, помаленьку з городів. Хто не вспів змолотить, в кого не було можливостей, чи комбайна, чи заїхати. В общем, зараз трошки погода нам дозволяє. Є маленьке погоднє вікно, і ми, в принципі, в це вікно трохи стараємося якось вклинитися, щоб хоча б на пару сушок можна було взяти зерна. Беремо, звісно, його з влагою до 20%. Я думаю, що воно ще зараз у всіх до 20%, не більше, не менше. Тому що, ну, вже, в принципі, волога вирівнялася кругом. Нема такого, що на одному полі 25, на другому полі 20. У всіх примерно до 20 волога. То я думаю, що є смисл її поки що підсушити, трошки підтримати і, можливо, продати трохи пізніше. А з другої сторони, скоро весняна посівна кампанія. І треба вже, напевно, закруглятися з цією роботою, тому що потім, як завжди, не хвататиме дня, не хвататиме часу, щоб довести і підігнати свою роботу до ума. Оце от така кукурудзка, бачите, після комбайника, я не знаю, називається це сміттєва домішка чи сміття просто. Ну, в будь-якому випадку воно тут присутнє і з ним треба щось робити. Звісно, в ідеалі було б її перевіяти. Ну, вже ж я думаю, що якби не будемо ми цим гратися, вже що буде, те й буде. Звісно, це все не зовсім мені подобається. Отака от чепуха, бачите? Отаке нам трошки везуть із городів. Ну, вже що є, то є. Нічого не зробиш. Так, покажу вам, що ми зробили для наших вагів. Все-таки ваги в нас на повістки дня. Ми від цієї ідеї не відмовляємося, наоборот, її стараємося якомога швидше втілити в життя. Ось дивіться, які ми закладні, ну я вже їх показував, да? Ось так ми класно їх вирізали на плазморізі. Оці отвори, що по центру, як ви бачите, це для того, щоб сходило повітря і не було пустоти під оцією закладною плитою, коли ми зальємо бетон. Щоб та пустота потім не підіймала, не дай Бог, там волога попаде якась, накопичиться і буде морозець, та пустота може підняти закладну, ота волога підняти закладну і збити нам тензодатчики. Цього, звичайно, допускати не можна ні в якому разі. Тому потрібно робити отакі от отвори завчасно перед самою заливкою нашого фундамента. Це отакі, от, бачите, армакаркаси. Отак мої хлопці поробили його. Тут трошки недороблено, а тут уже ось один, можна сказати, Зробили нормально. Звісно, люди скажуть, чого ви їх позварювали. Да, мені самому не дуже ця ідея подобається насчет зварювання. Але, ну, не було так завзяття багато, щоб його це все діло в'язати, перев'язувати. Хоча над сваркою, ось, бачите, хлопці в мене поробили такі вузлики з проволоки. Вдруг сварка десь лопне, ну, взагалі арматура вона не должна варитися, тому що плотність арматури і плотність сварки відрізняється. Ну, в общем, це пружинистий метал, сварка не пружинистий, і воно в результаті тримати його купи не буде. То краще, звичайно, арматуру перев'язувати, це правильно. От. Ну, я думаю, так, ми його зварили, зверху перев'яжемо, і суть буде та ж сама, функція буде та ж сама. Ніде воно не дінеться, тим паче, що такий об'єм фундамента, який ми плануємо, метр заливати, то, в принципі, про що можна казати? Які там можуть бути проблеми, які там можуть бути негаразди із цим каркасом. Робота должна рухатися, тому що, як я вже давним-давно казав, ніхто кусок хліба на стіл просто так не покладе. За все треба боротися, кругом треба працювати і тільки так, інакшого шляху в нас немає. Ніколи не забуду того випадку, коли чоловік привіз КАМАЗ зерна на елеватор з вологою там 25, щось таке було осінню. Рано змолотив, хотів якусь там копійку виручити. І в результаті за КАМАЗ зерна йому дали на руки після всіх сйомів елеватора 7 тисяч гривень. Оце була така ситуація. Ну там він з 25-ї привіз, а йому наверняка поставили там її під 28-му. Елеватор крупний, не буду, як то кажуть, озвучувати назву і адресу, але ситуація така була, знаєте, диму без огня не буває, тому ситуація мені така була відома. От. Звісно, після таких випадків, я думаю, не одна людина обпеклася за минулий сезон, особливо по кукурудзі, з вологою, з цінами, з розцінками, з сйомами на елеваторах. І багато хто прийняв рішення на цей сезон перейти на більш рентабельні культури, соя. Як і сіяли кукурудзу ми, так ми її будемо сіяти. Вона у нас більш-менш зрозуміла культура. Да, бувають неврожайні роки, кукурудза може дати там 5-6 тонн. Ну, для нас це не сильно врожайний, то що 5 тонн це для нас, можна сказати, поріг якась беззбитковості. Да? Раніше був так. А зараз поріг беззбитковості стартує від 9 тонн з гектара. Все, що вище, то вже йде якби на плюс. Якщо вища урожайність, там 10 тонн, 11 тонн, то це вже дуже хорошо вважається. А так, з сьогоднішніми цінами на зерно по 5 тонн вирощувати вже зовсім-зовсім не цікаво. Минулий рік нам показав, що соняшник все рівно залишається в тренді, все рівно він є цікавим, рентабельним. Але і зловживати ним теж не сильно бажано, тому що, як не крути, соняшник не є найкращий попередник. Абсолютно він засмічує поля. Його не так, ну, можна виводити, але він все рівно, якщо погана уборка, все рівно він вилазить. Соняшником балуватися також не сильно цікаво. Чересчур. <clears throat> Виграли ми із соняшником тільки завдяки тому, що попередні роки ми заряджали поля міндобривами, не жаліли грошей, бо були нормальні можливості. І він протягнув, можна сказати, минулий рік на оцих залишках цього добрива. Як буде в цьому році? Чи <clears throat> варто запускати землю без добрив на голодний, як в народі говорять, на голодний пайок? Я думаю, що не варто. Все-таки під соняшник треба щось класти, хоча б мінімальну норму мінералки, тому що, ну, без неї ніяк. Що землю потрібно годувати, тому що не можна її вічно висмактувати і нічого їй не давати. Вона тоді просто банально буде деградувати і не родитиме нічого. Ну і бездумно кидати добриво також можна дуже швидко пролетіти і стати банкротом. Чого в наш час <laughs> не можна робити. Ну і плюс ми себе озадачуємо додатковою роботою. Займаємося трохи сушінням зерна. Трошки по мірі можливості, якщо є вільне віконечко, надаємо якісь послуги, там щось посіємо, щось побризкаємо, щось посушимо. Так воно, по суті, яка дається трохи так триматися на плаву. Пишіть, коментуйте, в кого які думки, дописи. Я завжди їх читаю, завжди стараюся дати аргументовану відповідь. І я думаю, що в цьому є своє раціональне зерно.